Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось від дорослий іди.
Даггі Астроном.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, яка маленька пташка. Вона дуже симпатична. Ми приліпимо її на дереві. Чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Привіт, Еммі. Ти побачила на небі щось цікаве? Привіт, Дагі. Так, там щось блищить, але я не бачу, що це. Я думаю, час скористатися моїм альбомом із наліпками, щоб з'ясувати, що це таке. Для цього я переодягнусь астрономом. А вам подобається мій костюм, друзі? Ви допоможете мені знайти те, за допомогою чого можна спостерігати за небесними світилами?
Так!
Чудово! Що можна використати, щоб дивитися на небо? Флейту?
Ні!
Надувне коло?
Ні!
А може, телескоп?
Так!
Дякую, друзі. Ви найкращі. Ого! Погляньте. Отак. Це комета. А комета – це великий шматок каменю, який літає у космосі. У неї довгий яскравий хвіст. Це так захоплююче. Ти видатний астроном, Дагі. Комета впала. Ой, лишенько, щоб не почалась пожежа. Усе гаразд. Де мій диво-альбом?
Ура!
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 Молодець, Дагі!
Ура!
Що трапилось, пані Комето? Чому ви впали?
Я мчала космосом, але раптово збилася з дороги і впала на землю. Пробачте, що налякала вас, я не хотіла підпалювати траву. Я дуже хочу допомагати людям.
Чудово, тоді ми знайдемо когось, кому б ви змогли допомогти.
Рятуйте, рятуйте.
По-моєму, у когось проблеми. Вперед. На допомогу, на допомогу.
Рятуйте, на допомогу.
Рятуйте, на допомогу.
Що трапилось?
Нам дуже-дуже холодно, вода в ставку починає замерзати.
О, ні.
Не переживайте, я розтоплю лід.
Комета нагріла воду і врятувала риб.
Ура!
Ура! Ура!
На ліс опустилася ніч. Вже мурашки готуються до сну. А це білочка, вона загубилась.
Привіт, білочко. Ти дуже далеко від свого дому.
Я знаю, я не можу знайти дороги, тому що настала ніч.
Я можу освітити дорогу.
О, дякую. Я повернусь додому якраз перед вечерею. За допомогою комети білочка знайшла дорогу до свого дому. О, дякую, я вдома. Я така щаслива.
А я рада, що змогла допомогти.
Ура!
Злива, мені краще заховатися.
А чому ви ховаєтесь?
Якщо на мене попадуть краплі дощу, вони мене загасять.
Їй треба повернутись у космос. Я знаю. Я впевнений, ми знайдемо відповідь у моєму альбомі з наліпками. Катапульта! Прошу, пані Комето, сідайте сюди.
Обережно.
Так, ви готові до старту?
Готова. Прощавайте, до зустрічі.
До побачення, пані Комето.
До побачення. Дощ.
Ура! Ми якраз встигли.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра.
Прощавайте, друзі. Прощавайте.
Прощавайте, друзі. Прощавайте, друзі.
Дагі,
Так,
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що комети літають у космосі дуже-дуже швидко, що вони мчать повз планети і зірки, і у них довгі блискучі хвости.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути астрономом.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.